Вітаємо вас на каналі ePet, і сьогодні вам представимо незамінний аксесуар для всіх власників домашніх улюбленців. Це автогодівниця 3 в 1, яка поєднує в собі годівничку, поїлку та контейнер для корму.
Ця модель виконана в чотирьох кольорах: жовтий, блакитний, сірий та салатовий. Автогодівниця дозволяє піклуватись про вашого улюбленця навіть у ті моменти, коли вас немає вдома. Що ж ми маємо в комплекті? Підставка під годівницю розміром 26 на 26 см. Далі маємо контейнер для корму кришкою та пляшку для води. Сам контейнер йде об'ємом 2 літри, що приблизно відповідає 1-1,5 кг корму. Все залежить від розміру гранул. Сам контейнер усередині має нахил, щоб корм вільно висипався до миски без вашого втручання. Ця насадка для води допомагає залишити мордочку тваринки завжди сухою, а також запобігає забрудненню води. В комплекті йде ще металева миска для корму. Пляшка для води має об'єм 1 літр, знизу оснащена блокатором, щоб під час установки в годівницю вода не розливалась навкруги. Сама пляшка виконана з міцного високоякісного пластику. Контейнер оснащений кришкою, яка плотно прилягає, що не дає корму вивітрюватись часом. Також збоку є прозора полоска, щоб контролювати наявність корму у контейнері. І давайте переглянемо, як все ж таки працює ця автогодівниця 3 в 1.
А ви не забувайте ставити нам лайк та підписуватись на наш канал, бо оглядів буде все більше та більше.
До речі, уточнення, пляшку не потрібно викручувати, достатньо буде її просто підняти наверх і все, можна доливати водички.
Автогодівниця 3 в 1 – це універсальне рішення для власників котів і собак. Вона стане ідеальним вибором для тих, хто хоче забезпечити улюбленця необхідною кількістю їжі і води навіть у вашу відсутність. Замовляйте зараз на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. До нових зустрічей!